На жаль, ми всі живемо в сучасному світі, який століттями намагався знищити істину, намагався зробити так, таким чином, щоб людина не могла досягнути, прийти до цієї істини. Робилося все можливе для того, щоб цю істину зробити недоступною, щоб ми не вірили в найголовніше, не бачили найголовнішого і не прагнули до досягнення найголовнішого. І ось зараз ми всі живемо в нав'язаній нам системі цінностей, яка насправді є системою не цінностей, а марнування свого життя. Ми не цінуємо момент. Чому? Тому що наше життя перенасичене ось тими зайвими, непотрібними нам абсолютно речами, які нам нав'язує система. Система, з який, з якою ми всі непомітно стали пов'язані через інтернет, через гаджети, через сучасні ось ці е, сучасну електроніку, сучасні ай ті-рішення, які звичайній людині не потрібні нас, насправді в такому об'ємі і взагалі. Вони потрібні для вирішення певних питань. Але коли ми використовуємо їх як замінник власного життя, ми отримуємо купу внутрішніх і психологічних проблем. І в першу чергу ми втрачаємо цінність моменту свого життя. Діти, які налаштовані з раннього віку ось такими гаджетами, вони втрачають зв'язок із реальністю насправді. Там відбуваються дуже складні зміни в системі мислення фактично. І ми, от кожна сучасна людина, яка відірвана від реальності, яка відірвана від реального мір світу, вона втрачає зв'язок. І ми вже не цінуємо от кожний момент життя. Ми не замислюємося над тим, що кожен момент є унікальним. І кожен момент є даром життя. І цей кожен момент ми маємо проживати. І щосекунди відчувати радість, відчувати ось це задоволення від того, що ми існуємо. Чому це важливо? Тому що життя не є нескінченним. І ми всі маємо дивитися навколо і розуміти те, що Життя – це дар, тому що мільйони, мільярди, да, людей жили до нас, і їх немає, вони пішли. І така сама доля буде у кожного із нас. І тому людина народжена має цінувати кожну мить свого життя. Те, що її оточує, те, що вона здатна сприймати, те, що вона спілкується, те, що в неї функціонують ті системи, які дозволяють їй відчути себе живою. А що робить сучасна людина? Вона розпилює своє, свою увагу на ті речі, які не мають до неї жодного відношення. І через це ми втрачаємо зв'язок з реальністю. Ми не цінуємо своє реальне життя. Ми не цінуємо те, що маємо. Ми не цінуємо своє оточення. Ми не цінуємо спілкування. Ми не цінуємо тишу. Ми не цінуємо спокій. Ми не цінуємо можливість рухатись і змінювати цей світ. Тобто людина стає настільки е, дрібною ось піщинкою в цьому світі, що вона не відчуває себе чимось відокремленим, чимось, е, що може змінювати цей світ насправді. Насправді в кожного з нас є потенціал стати президентом своєї країни. Але ми чомусь навіть не замислюємося про можливість цієї реалізації. Чому? Тому що ми е, живемо дрібницями, живемо тим, на що направлена наша увага. Наша увага направлена на те, що нам пропонують стрічки, інтернет, е, що нам пропонує наш гаджет. А це те, що не має жодного відношення до нашого життя. Минулі покоління були набагато мудрішими за нас. Вони розуміли сенс життя, вони розуміли, як устроєно це життя, в чому його цінність. Тобто, чим старіше стає людина, чим дорослішою стає людина, тим більше вона починає цінувати своє минуле, тим більше вона починає цінувати своє життя, тим більше вона знає і тим більше вона бачить і розуміє. Але коли сучасні покоління втрачають зв'язок зі, зі своїм минулим, то ми взагалі втрачаємо своє коріння. А ми маємо розуміти, що дерево, яке втрачає своє коріння, воно не може нормально розвиватися. Воно втрачає свої сили і воно втрачає своє життя. Ось це важливий момент, на якому треба акцентувати своє свою увагу, замислитися над тим, які в нас цінності, куди ми йдемо, чим ми займаємося, куди ми інвестуємо свій час, куди ми інвестуємо свою увагу, куди ми інвестуємо свою енергію і нарешті, куди ми інвестуємо своє життя. <clears throat> Зараз абсолютно більшість людей інвестує своє життя у інтернет, так чи інакше, інакше, підтримуючи там своїми переглядами, своїми лайками, хтось щось купує. І таким чином ми інвестуємо життя в те, що не має до цього життя жодного відношення. Ми просто проскакуємо, проматуємо, промотуємо своє життя здебільшого. Але зараз ми, можливо, над цим не замислюємося. Але коли мине час, коли ми зрозуміємо, що ми постаршали, постарішали, що ми втратили частину свого оточення, і тоді ми, можливо, задумаємося над тим, що, а можливо, треба було більш раціонально використовувати ті, ті ресурси, які нам дало життя. Найголовнішу частину нашої історії української, яка пов'язана з духовністю, ось вона була втрачена. І зараз, якщо ми ходимо навіть до церкви, то ми не розуміємо суті цих всіх процесів, тому що вони були переписані, вони були істинні процеси, ось ці навчання, вони були знищені. І тому ми так зараз живемо. Але ми маємо прагнути до відновлення ось цієї духовності, бо це є фундамент нашого життя. І цей фундамент ми маємо передавати своїм дітям. А якщо ми не маємо нічого від цього в своєму серці, то що ми зможемо передати нащадкам? Ким вони будуть? Вони будуть людьми без національності, без національної ідеї, без знання історії, тобто тим самим деревом, яке втрачає своє коріння. Тобто не живим, а мертвим деревом. Поїдьте за кордон, подивіться, як живуть інші люди. Беззмістовно. Поїли, попрацювали, заробили гроші, розважилися, поспали. І так проходить все їхнє життя. У них немає ось цих духовних цінностей, справжніх цілей. Подивіться, як живуть більшість американців. Головне – це гроші. Вони система, вони якийсь гвинтик в величезній системі. От поки вони потрібні цій системі, вони Поки вони виконують якусь функцію, вони потрібні цій системі. Якщо вони не можуть виконувати ці функції, система їх викидає на смітник. Це називається ринкова економіка. Тож я закликаю кожного із нас, українця, приділяти увагу своїй історії, приділяти увагу розумінню духовності, відродженню сімейних та духовних цінностей, історичних цінностей, нашої духовної спадщини. Ми маємо розуміти, чому це важливіше за ось ці е, сторіси, рілси, відосики, які ми всі абсолютно мільярдами продивляємося щодня. Вони нам нічого не дають. Вони дають нам е, моментний дофамін, який ніяк не впливає на наше майбутнє. Це як наркотик, який не допомагає людині розвиватися, але зупиняє її розвиток. Тому будьте уважні. Ми вже допустили дуже багато помилок через те, що в нас ось таке мислення. Ми не замислюємося, кому, кого ми вибираємо в керівництво нашої країни. Ми не замислюємося над тим, а що ми можемо зробити, як можемо покращити життя своє, життя світу, життя своєї країни, життя своєї родини. Ми знімаємо із себе. А це призводить до того, що хтось інший бере відповідальність за наше життя, за наше майбутнє. До Сполучених Штатів, до президентом Сполучених Штатів став проходимець Дональд Трамп. І це каже про те, що американцям байдуже їхнє майбутнє, що немає більш гідної людини, як Дональд Трамп. А він, як ми розуміємо, далеко не найкраща людина. Є багато більше людей, які більш достойні, щоб бути президентом. Але вони або не вірять в себе, або не мають певної підтримки. І через це до влади приходять проходимці. Будьмо уважні і цінуємо кожен момент свого життя. А ось це цінування – це певний дар, який ми маємо розвивати. Ми маємо відчувати ось цю життєдайну силу кожного моменту, який ми проживаємо. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте за наступними відео.